Як синиця хотіла море спалити. Іван Франко. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Була собі синиця. Невідомо, що їй збрело в голову, що звила собі гніздо на самім березі моря, на невеличкому кущику. Поки море було спокійніше, все йшло гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висиджувати їх. Аж ось повіяв вітер, розгулялося море, затопило кущик і з ним синичине гніздо. Сама синиця ледве жива втекла, а її яєчка попливли з водою. Ой-ой-ой-ой-ой, як розгнівалась синиця! Сіла собі на скелі над морем та як почне сварити та лаяти море.
Ти погане та нікчемне море, ти безглузда темна сила, ти ненажерне безодне, ти нікчемне, непотрібне, некрасиве море. Як ти сміло порушити мою хату, забрати мої яйця? Та я тебе до суду потягну, я тобі на весь світ сорому нароблю, я тобі не дам спокою ні вдень, ні вночі, поки мені не вернеш усього, що в мене забрало.
А море все хлюп, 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 хлюп.
Що ти смієшся з мене? Ти нечесне, несумлінне, неблагодарне море.
Пищала синиця.
Зараз мені віддай мої яйця, бо слово честі помщуся тобі.
А море все хлюп, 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 хлюп.
Ти думаєш, що я не зумію помститися? Думаєш, що я така маленька, а ти таке велике, то я супроти тебе безсильна. А бачило ти, безглузде море, яка маленька іскра, а який великий ліс, а вона запалить його, і він згорить. Коли не віддаси мені зараз моїх яєць, то клянуся честю, я запалю тебе.
А море все хлюп, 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 хлюп. Страшно розсердилася синиця і поклялася не заспокоїтися, поки не спалить море. Вона полетіла до хробачка-світлячка і мовить йому.
Слухай, світляче, ти маєш огонь на животі, ходім зо мною, поможи мені запалити море.
Не можу, синичко, мовив світлячок. Мій огонь світить уночі, але не гріє і не палить. Іди до блудного вогника, може, він тобі щось допоможе. Полетіла синиця на болото, сіла собі на вільховім кущі та й чекає, поки наблизиться до неї блудний вогник. А там їх понад болотом кільканадцять ходило, та все, мов п'яні, хиталися. Нарешті один підлетів ближче до синиці.
Гей, огнику, братику,
Кричить до нього синиця.
затримайся на хвилиночку, маю тобі щось сказати.
А не можу задержатися, не маю часу, відповів блудний вогник. Але говори, що маєш сказати. Я тут буду літати коло куща, то все почую. Розповіла йому синичка своє горе і просить.
Ходімо, поможи мені спалити те погане море.
Не можу, синичко, відповів огник. Я ось тут на болоті роджуся і тут мушу гинути. А ще до того не смію ні однієї хвилиночки спочити, так що навіть свічки від мене не засвітиш. Але чому тобі не звернутися до крука? Він на такі речі майстер. Я чув, що він увесь совиний народ у печері спалив. Піди до нього. Полетіла синиця до крука, оповіла йому свою історію і просить помогти в її горі і запалити море. Не можу, синичко, відповів крук, поважно похитавши головою. Той огонь, що від нього згоріли сови, то простий людський огонь, що я вкрав он там на пасовиську. Але такий огонь моря не спалить, він сам гасне у воді. Щоб спалити море, на те треба б іншого вогню. А де його роздобути, я не знаю. Знаєш що? Іди до Бузька. Кажуть, що він уміє своїм дзьобом чудесний вогонь викресити. Може, це тобі придасться. Подякувала синиця крукові за добру раду і полетіла шукати Бузька. Розповіла йому, що як, і просила потрудитися та викресати для неї дзьобом вогню, від якого б зайнялося море. Не можу, синичко, зробити цього, відповів Бузько, замислившись і ставши на одну ногу. То колись наші діди і прадіди вміли. Кажуть, дзьобами огонь кресати, а ми вже не вміємо тієї штуки. Та й ледве чи цей огонь придався б тобі на щось. Мені здається, щоб запалити море, на те треба огню з самого неба. Полети-но ти до орла. Він щодня літає під саме сонце і знайомий у небесних сторонах. Може, він тобі щось допоможе. Поклонилася синичка Бузькові.
Та й полетіла до орла. Летить, а все собі думає.
Чекай ти, погане, недобре море. Я тобі покажу, що може зробити проста покривджена синиця. Вже не я буду, коли ти не відповіси тяжко за своє злодійство.
Прилетіла до орла, розповіла йому свою кривду та й просить, кланяючись йому в ноги.
Та вже ви ні в року вам, вельмишановний, не погордуйте бідою, покривдженою синицю. Роздобудьте мені небесного огню, щоб я спалила те нікчемне море і помстилася за свою тяжку кривду.
Але орел, вислухавши її мову, як затріпоче крилами, як закричить, аж синиця забула, чи жива вона, чи ні. Ах ти ж погана синиця! А хто тобі казав класти гніздо на морському березі? Хто тобі дозволив задиратися з морем? То через твою дурість я маю для тебе красти огонь з неба. Зараз мені забирайся геть. Звий собі гніздо он там у кущах терну на могилі, нанеси яєць і відсиджуй їх там. Розумієш? Оце твоє птиче право, а до моря тобі зась. Одержавши таку відповідь, синиця заспокоїлась. А за кілька неділь уже й справді мала нове гніздо і нові яйця. Цим разом не на морському березі, а в кущах терну на високій могилі. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.